Окупанти обстріляли місто Харків ракетами типу С-300 і ракети влучили на територію лікувального закладу, а саме психіатричної лікарні. Постраждала 50-річна жінка, це пацієнтка цього закладу. Допомога їй була надана на місці медичними працівниками цієї лікувальної установи. Пошкоджений харчоблоки, водогін, лінії електромережі, також пошкоджений лікувальний корпус, в якому наразі перебувало близько 60 пацієнтів та 5 медичних працівників.
Нам туда идти, возвращаться или что?
Ви зараз воду прийшли набирати, так?
Конечно, для отделения. Надо ж їсти, чай пити, води може, надо щось заробити.
Ми були вимушені перевести пацієнтів, які тут знаходились, до інших корпусів для того, щоб вони більш-менш нормально перебували. Тактика нашого противника, вона націлена на те, щоб залякати харків'ян, щоб харків'яни дуже турбувалися, щоб вони покидали місто Харків. Але ви бачите, що харків'яни дуже незламні люди. Ми все розуміємо, ми були, є і будемо у нашому рідному місті, українському місті Харкові.